Отже, у тебе вже є гаманець. А що далі? Крипта сама по собі там не з'явиться. Треба або купити, або отримати. І ось головні способи. Варіант перший. Купити на біржі. CEX. Біржа – це централізований сервіс, де можна купити крипту за фіат – гривню, долар, обміняти одну криптовалюту на іншу та вивести на свій гаманець. Але важливо, вся крипта, яку ти тримаєш на біржі, фактично належить біржі. Якщо біржа ляже або заблокує рахунок, ти нічого не виведеш. До того ж, для реєстрації на більшості бірж треба проходити K Y C – підтвердження особи за паспортом. А це означає, податкова чи інші органи рано чи пізно отримають доступ до твоїх транзакцій та балансу. Тому купив – виводь на свій гаманець, де ти контролюєш сід-фразу. Ти ж пам'ятаєш, як кажуть, not your keys, not your crypto. Але чи варто взагалі що залишати на біржі? Якщо ти торгуєш або використовуєш біржу як платформу для активностей, має сенс мати там окремий торговий баланс. На біржах часто бувають прибуткові івенти, T G E та лаунчпади, фармінг, стейкінг, бонуси за отримання токенів на рахунку. Багато про це я розповідаю в своєму Telegram-каналі. Підпишись, посилання під відео. Просто розділяй логіку. Гаманець для зберігання активності у веб три, біржа для торгівлі та тимчасового розміщення. Варіант два. Отримати крипту від іншої людини. Найчастіший варіант, коли хтось просто надсилає тобі токен на адресу. Це може бути твій друг або знайомий, або ти сам собі, наприклад, з іншого гаманця. Варіант три. Інші способи отримати крипту. P два P платформи – це майданчики, де люди напряму обмінюють крипту на гривні або інші валюти. Наприклад, на біржі Binance можна купити U S D T у людини, яка хоче продати через Mono або Приват. Платформа лише страхує угоду, щоб обидві сторони дотримались умов. Обмінники – це як каси, де можна купити або продати крипту за фіксованим курсом. Часто простіше і швидше, ніж біржа. Але обирати треба обережно. Щоб не натрапити на шахраїв, використовуй агрегатори обмінників, аірдропи і крани, активність у веб три. Є варіанти отримати крипту безкоштовно або за дії. У курсі ще про це поговоримо, особливо в році про веб три. Адреса, токен, мережа мають збігатися. Можна уявити це так. Адреса як номер IBAN, твій унікальний рахунок. Токен – це валюта. Гривня не дорівнює долар, долар не дорівнює злотий. Мережа як платіжна система. Наприклад, SWIFT або SEPA. У крипті ці три параметри мають повністю відповідати. Якщо хоч один не збігається, ти втрачаєш кошти. При кожній транзакції стягується комісія. Вона залежить від мережі. Ефіріум дорого, Arbitrum дешево. Від завантаженості цієї мережі, від типу транзакцій. Звичайно, контрактна, своп тощо. У більшості мереж комісія сплачується в нативному токені. Ти це вже пам'ятаєш. Тому на рахунку має бути трохи токенів для комісій. Інакше переказ просто не відправиться. Але якщо ти надсилаєш токен з біржі, комісія вже врахована. Не потрібно окремо мати токен мережі. До того ж, вивід з біржі частіше за все дешевше, ніж в середньому комісія за транзакцію в мережі. Спочатку ми обираємо монету. Припустимо, оберемо U S D T.
Далі обираємо адресу. Давайте оберемо адресу нашого новоствореного гаманця. Далі обираємо мережу, в котрій будемо відправляти ці кошти. Тут ми можемо одразу побачити час надходження коштів на цю адресу і комісію в різних мережах. Наприклад, ми оберемо Arbitrum. Одразу обираємо суму п'ять доларів. І у нас комісія мережі буде складати сімнадцять, нуль сімнадцять U S D T. Ми можемо одразу змінити суму зняття на отриману суму. Тобто, щоб комісія одразу враховувалася. Все. І натискаємо кнопку «Зняти» і відправляємо наші кошти. Я це зараз, я це зараз робити не буду, бо всі знають сід-фразу від мого гаманця і можуть зайти і забрати звідти всі кошти. Тобто цим гаманцем користуватися я, звісно, вже не буду. Це допоможе зняти страх перед першою реальною транзакцією. Вивід або ввід не у тій мережі. Це сама часта помилка при вводі або виводі крипти з біржі. Ти пам'ятаєш, що більшість токенів існують одразу в кількох мережах. Наприклад, U S D T є в Ethereum, Arbitrum, B N B Chain, Solana, Ton, скрізь. Але це різні токени, хоч назва й одна. Я покажу приклад, як легко переплутатись, навіть якщо адреси виглядають однаково. Адреса та ж, а мережа інша. У кращому випадку токен просто зависне в іншій мережі. Доведеться або повертати його назад на біржу, або шукати міст між блокчейнами. Ще гірше, якщо ти плутаєш мережі, які використовують різні типи адрес. Наприклад, у тебе U S D T на Solana, а на біржі ти обираєш мережу Ethereum і копіюєш нуль ікс адресу замість адреси формату Solana. У цьому випадку твої U S D T зникнуть, бо адреса несумісна з мережею, і біржа тобі нічого не винна, це твоя помилка. Висновок: завжди двічі перевіряй мережу, з якої надсилаєш, і на яку отримуєш, формат адреси, чи він взагалі підходить для цієї мережі. А перед великим переказом зроби тестову транзакцію на кілька доларів. Якщо все пройшло, тільки тоді відправляй основну суму. Не поспішай, ти працюєш з фінансами. Помилка в один клік, і гроші можуть зникнути назавжди. Копіювання неправильної адреси. Часто буває, що люди копіюють не ту адресу, обрізають, випадково копіюють з пробілами або просто плутають кілька адрес, які вже збережені в нотатках. Перевіряй адресу очима. Перші чотири символа і останні чотири символи. І завжди двічі. Випадково обраний не той токен. Замість U S D T обрав U S D C. Замість офіційного токена обрав фейковий. У них часто такі ж назви і іконки. Щоб не потрапити в халепу, копіюй адресу токену з CoinMarketCap або з офіційного сайту проєкту. Це тридцять секунд, які можуть зберегти твої гроші.
Іноді ти отримуєш токен, а в гаманці його не видно. Не панікуй, він просто не доданий в інтерфейс. Це не означає, що його немає. Що треба зробити? Зайди на CoinMarketCap. Знайди свій токен в пошуку. Припустимо, це токен UFI. Скопіюй адресу контракту для тієї мережі, у якій ти його отримав. Припустимо, мережа B N B Smart Chain. У Metamask натисни Import Tokens і Custom Token. Обираємо мережу B N B Chain і додаємо токен Contract Address. Next. Import. Все, він у нас тепер є в списку. Якби я його відправив на цей гаманець, то тут був би баланс наших токенів UFI. Чому так буває? У Metamask і інших гаманцях автоматично не підтягуються всі токени, особливо нові або маловідомі. Якщо токен має однакову назву з іншими, типу U S D T або U S D, можеш випадково додати не той, будь уважний. Перевіряй офіційний контракт тільки з перевірених джерел, наприклад, CoinMarketCap, CoinGecko або сайту проєкту. Ніколи не шукай токен вручну в Metamask по назві. Часто хакери вже відправили тобі фейкові токени з таким самим іменем. При взаємодії з ними можете втратити свої гроші. У наступному уроці я покажу, як перевірити транзакцію через блокчейн-сканер, навіть якщо гаманець не показує. Отримай токен на свій гаманець. У цьому уроці ти дізнався, як отримати крипту безпечно. Тепер спробуй це зробити. Зроби транзакцію. Перекинь з біржі або з іншого свого гаманця декілька U S D T або трохи ефіра на гаманець. Або попроси знайомого перекинути тобі якусь крипту, а потім відправ її назад. Перед цим обов'язково ще раз перевір адресу, мережу і токен. Та попіклуйся, щоб на балансі був нативний токен мережі на сплату комісій. Якщо в тебе ще немає крипти, збережи це відео, щоб повернутися до нього, коли вона з'явиться. Обов'язково напиши в коментарях, чи вдалося провести першу транзакцію і чи було щось незрозуміло.